Вітаю, малята! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається "Коли мама радіє, а коли засмучується". Але спочатку послухайте віршик. Моя мама, моя люба, сама гарна та чарівна, добра, лагідна і ніжна. Ти турботлива, ти дивна. Дякую тобі, рідненька, за любов твою прекрасну. Моя мамо, моя ненька, ти для мене сонце ясне. Дивіться уважно на малюнки та кажіть, від яких вчинків дітей мама радіє, а від яких засмучується. Будьте уважні, ми починаємо. Хлопчик грав м'ячем в квартирі та розбив вазу з квітами. Скажіть, малята, матуся засмутиться чи зрадіє? Матуся засмутиться. М'ячем потрібно грати на вулиці. А ось на цьому малюнку діти допомагають матусі купувати продукти. Як ви вважаєте, матуся зрадіє чи засмутиться? Матуся зрадіє. Їй приємно, коли діти допомагають. Хлопчик відмовляється їсти. Як ви вважаєте, діти, матуся засмутиться чи зрадіє? Матуся засмутиться, бо не хоче, щоб синок був голодним. На цьому малюнку зображена дівчинка, яка захворіла. Скажіть, малята, матуся засмутиться чи зрадіє? Матуся засмутиться, бо всі матусі хочуть, щоб їх дітки були здорові. Що робить хлопчик? Він ображає дівчинку. Скажіть, так можна вчиняти? Засмутиться чи зрадіє матуся такій поведінці? Матуся засмутиться. Не можна так вчиняти та ображати дівчат. Що робить дівчинка? Так, вона допомагає викидати сміття. Скажіть, малята, матуся засмутиться чи зрадіє?
Звісно, матуся дуже зрадіє такій допомозі. Що робить хлопчик? Так, він капризує, вередує, кричить. Скажіть, малята, матуся засмутиться чи зрадіє такій поведінці? Матуся дуже засмутиться. Не можна так поводитись. А на цьому малюнку що роблять дітки? Діти читають книжки. Скажіть, матуся засмутиться чи зрадіє? Матуся зрадіє, що її донечка та синочок такі розумні. Що роблять дітки на цьому малюнку? Так, вони допомагають прибирати помешкання. Зрадіє матуся чи засмутиться? Матуся зрадіє. Їй приємно, що її дітки їй допомагають. Що роблять діти на цьому малюнку? Так, вони прибирають іграшки. Скажіть, як відреагує матуся? Матуся зрадіє, що у неї такі охайні діти. І після того, як пограли, прибирають іграшки самостійно. Що робить хлопчик? Він не слухає матусю, вередує, веде себе погано. Засмутиться чи зрадіє матуся? Матуся дуже засмутиться. Їй неприємно, що її синочок її не слухає. Що роблять хлопчик та дівчинка? Так, вони допомагають мити посуд. Скажіть, як відреагує матуся? Зрадіє чи засмутиться? Звісно, що матуся зрадіє. Їй так приємно, коли її дітки допомагають. Малята, вчиняйте завжди так, щоб матусі раділи. На все добре, до побачення!